Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Хочу з вами поділитися такою ідеєю моєї грядки для кабачків та огірків. Це буде корисно тим, у кого, як і у мене, пирей на ділянці на городі, я його виводжу потроху, але тут у мене була така місцина, ну дуже вся в пирію. І що я зробила? Я зробила ось такий насипний ніби вал з органіки ще у квітні. Я поклала туди свіжескошену траву, поклала якесь сіно трохи було, навозу, бокаші просипала, трохи органічних залишків, таких решток. І пересипала все це шарами землі та дуже добре пролила. І воно так постояло тижні зо два, і наприкінці квітня, десь там двадцять п'ятого числа, я посіяла насіння під п'ятилітрові пляшки. І ось, як ви бачите, <laughs> ці такі рви, вони не дали пирію проростати. І дали ось такі гарні великі кущі. Ну, огірків зійшло менше, можливо, було не дуже добре насіння, але вже є маленькі огірочки і є такі гарні кабачки. Я нічим не підживлюю, ні селітрою, ні якимись добривами. Все ось так, як росте, коли йому прийде строк рости, воно все росте. Тож можу рекомендувати, якщо у вас є така ділянка не дуже добра, в якомусь бур'яні, то ось такі грядки-вали, можна їх так назвати, можуть вам дати можливість щось також посадити. Гарних всім врожаїв, підписуйтесь на канал та коментуйте.